Озвучено українською сайтом oKino.ua. Фільм виконавчого продюсера Меделін та Аквамен.
На жаль, навіть кращі вечірки рано чи пізно скінчуються.
Що це за хрінь?
Ти засмучений.
Засмучений? Я дав вам 100 мільйонів доларів і ще 15 лимонів зверху. Ти згодився не перевищувати.
Ти сказав, що я зможу бути режисером, тільки якщо погоджуся.
Це те саме, коли твоя дівчина питає, чи бажаєш ти її сексуальну сестру. Звичайно ж, ти відповіси «ні». Хто на таке взагалі ведеться? Що він тут робить? Наступного літа.
Місцеві дівчата навіжені. Ні, ми ж знайомі. Пам'ятаєш мене?
Ти наче був товстуном.
Вінс. І. Черепаха. Драма. Арі.
Бюджет цього фільму гігантський. Якщо він провалиться, ви всі згорите у пекельному вогні.
Чому ви перестали приймати ліки від гніву?
Мені здається, вони не діють.
Арі?
Можемо продовжувати.
Якщо нічого не вийде, завжди можна повернутися у Квінс.
Я не хочу назад у Квінс, брате. Тут клімат набагато кращий.
Влаштуємо один раунд. І якщо я протримаюсь півхвилини, ти підеш зі мною на побачення.
Якщо протримайся одну хвилину.
Час! Скільки часу пройшло?
3 секунди. Красені.
У чому справа, Арі? Що у тебе за студія така?
Йому не подобається драма. Його потрібно прибрати.
Прибрати мого брата, я когось уб'ю. Навіть якщо драма і справді жахливо грає, вас це не врятує.
Незабаром.